Агой, мої любі спонсорочки, <laughs> я вас вітаю. Я сподіваюсь, ви чекали на цей відос і приємного вам перегляду. Як ви можете побачити, ми вже трошечки в іншій віллі, того що та трошечки була... Ну, куди ти? Куди ти зібралася, господи, прости? Та була трохи поламана, покорьожена, тому моя люба спонсорочка і подружка зробила спеціально під цих двох, збудувала ось таку, зараз я вам покажу, віллу. Ну, ви вже бачили на прев'юшці, я показувала тільки що. Ось вона така. За листям, звісно, все вам класно буде видно. Таке дерево тут у нас навіть є. Попугаї літають. Коротше, тут навіть отака є, отаке є. Отут гарне, класне, отам все світлечко. Ну, коротше. І що найголовніше, тут багато лежанок і мисок для Сайзота. І он, дивіться, він вибрав. А, він захворів. Він вибрав отаку лежаночку. І тут спить. Він захворів, мій песель маленький. Чого ж ти? Ой-ой-ой, ну куди тебе чорт поніс? Чекати вчи. Ну, у тебе такі цікаві, просто я не можу прям з тебе. Чекати в черзі. І Рен попускає від похмілля. Я в шоці взагалі. Де вона надірябалася? Давайте вона поставить чайничок. Скип'ятить. Цей чайничок, це я вже сюди доставила, тому що я дуже люблю цей чайничок. Через цей чайничок я її придбала доповнення. Я не можу. Ой, давайте ми тут пахощі запалимо. Да. І я забула, ми тут роздивлялися все це. Тут пахощі, прям як я люблю. Давайте лимон, цинамон, пачулі, сандал, шафран. Давайте цинамон я люблю. Дуже цей запах. І ось галерея подружки, яка будувала цю віллу. Дуже їй <laughs> щиро дякую. Тут все, як нам треба, як ми любимо. Що пішла робить Рен? Као, няо, бля. Давайте я не буду це читати. Бо я можу образити людей, для яких це... Той, давай Get Leftovers. Для яких це рідна мова, того що я, ну, якби, тут сижу, кавіркаю просто као-няо, що? Я ж не вмію це читати, правильно? Правильно. Тому я стулюю свій пиздак і все. І у нас тут закипів чайничок.
Ми можемо потім приготувати собі каву, гаряче какао, чай або гаряча вода. Давайте чай собі зробимо який цілющий зелений чай. Вона щось була трошки вчора в мене покашлювала, прихворіла. От, і, напевне, хай чайку налегне цілющого зеленого. А що Тіанчик там у нас і досі спить? 8 година. Дивний сон про прибульців. Ві сні Тіан виявив портал, що веде на планету під назвою Сіксім. Місце повне дивних і дивовижних істот. Він досліджував нову планету з хвилюванням і цікавістю і відчував, що все належить йому. Ага. Аркоїн Куамнол там йому, блін, наснився <laughs> з планети Сіксім. Боже, собака прям взагалі йому жопа. Я не знаю, мабуть, ми навіть і раніше поїдемо додому через ось це от нещастя. Що це? Я пропустила, як... От бачите, бачите, бачите? Combating a cult. Combating. <laughs> Я то звикла, що це слово пишеться через букву К, боже. В Mortal Kombat просто пишеться слово combat через K, не через C. Я не знаю, що так, але це типу їх такий прикол. Такий прикольний прикол. А дядя тут до нас спустився і хоче шуточки шуткувати.
Oh. Uh-huh.
І бачите, їй сподобалося.
Wisluya Wolfba.
Їй сподобалося, як він пожартував.
Wexanas.
І знаєте, я, мабуть, Рен сьогодні залишу вдома, і Тіан піде сам в місто, того що і вона захворіла, і Сайзот захворів.
Tombi. Shabashu Kanumi. Chibo Lava. Nabla Sweezo.
Що це взагалі за херотня? Правильно, правильно. Сиди, Рен, вдома, пий чай, а дядя піде сам там щось пошурує.
Bethate Felka. <laughs> Mayo.
Давай він собі заварить каву, копі лювак. Раз вже ми в такій країні, там, де, мабуть, є своя кава. Копі лювак, мабуть, це тайландська якась кава. Ці всі люваки там живуть, ті єноти, чи як вони називають. Ну, коротше. Я ото вершечки якісь знаю, а ну, корішечки не знаю. Можу нести таку парашу, що не дай Бог. Вона пішла прибиратися. Боже, якби я знала, що де. А! Може, є якийсь апарат тут у вас, ребята? Щоб там були якісь штуки для тварин. Чого ти заперся в ванну? Оце б я б лізла б у ванну, якби хтось там був. Ги-ги. Ага, отак ти, значить, показуєш руками.
Wow, Gownim.
Коротше, дядя нахитнув копі лювака.
Rekalulu Sanguinario.
Всьо. Іди в своїх справах.
Elvajero Umbra.
Можливо, ми знайдемо якийсь той апарат десь тут.
Pekalaus.
Flea Market in Town. Це прекрасно. Він жаліється і скаржиться на дощ.
Oh.
Каже, блін, дощ знову йде, блін, задрав.
Gamerish Briehe.
Рен, іди, мабуть, подрімай. Що найщасливіша healthy аура. Іди, подрімай. Мабуть, ось ця кімната була створена для Рен, <laughs> але це ліжко облюбував собі Тіан. Бачите, тут лежить лежаночка ще одна для Сайзота. От. Ну, коротше. Спонсорочка робила, одразу видно, <laughs> що зацікавлена, знаєте, знає персонажів, хто, що, по чому взагалі. Мене оці, блядь, оповіщення. Давайте ми не будемо матюкатися. Давай, хай іде Рен і отут от дрімає. А Тіані ще піде у місто. Давай ти спочатку попісяєш, то ж ти кави напився. Оце що це таке? Здрасті. А що ти сиш стоя? Козел, блін. Прибирай ті кружки, які ти тут натикав. Що ти це робиш? Тобі б ще пожрати б. Але ти, напевне, підеш пожреш в місті. Давай ми тобі оберемо outfit. Який? Такий, такий, такий. Ну, напевне, вже в оцей перевдягайся, бо ти підеш в джунглічки. Все, пішли. Так, ну і перед тим, як же ж піти в джунглі, нам треба, як завжди, сходити сюди. Бо тут зараз прийдуть торговці. А, вони вже прийшли. І будуть продавати тут всілякі штуки. Мачете в нас є? Чи не є? Є аж 4 штуки, нормально. І те, що я хотіла зробити, це потанцювати ромбасем. Він у нас танцмашина? Або він просто любить танці? Він же не танцмашина, правильно? Правильно, він не танцмашина, але... Ой. О. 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 І оце тобі такий румбасим, дядь. Ну не прикалуйся. О, оце вже да. Ох ти, йоп, який ти... Уф. Та ви всі такі жартуни, сміхуни, я прям щас те саме. Танцюй, давай, Тіан, боже. Ох ти, бля. Уф, я не знаю, що ще казати просто. Уф. Ах, він занадто гей, він занадто гей для мене.
Давай ще раз. Я дуже хочу. Давай, давай, давай.
Bifna.
Давай не пизди, блядь.
Simze. Jab Grau.
Давай, давай, давай. Покажи. Уф.
Chumpachana.
Уф.
Tebow.
Уф.
Kanir. Ruba.
Ой, кабзда, все, заканчуй, бо я зараз мене серденько стане моє, я закохуюсь в цього персонажа просто з кожним його движенням. Давай замовимо їжу, якісь пірожки. Іди давай. Як перестать ловить краші на Тіану? <laughs> Я не знаю. Він мені спочатку такий був непривабливий, прям, ну, взагалі геть непривабливий, мені не подобався він. Ну, його зовнішність, ну, типу.
Barney.
Yibs.
Я зараз прям, ну, взагалі.
Quip Nikos Quara.
Він для мене розкривається, і я прям така: о, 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 о.
Crise. Tweebo.
Ой, Тіан, просто перестань. Репеленту дивись, скільки тут багато, нам це треба. Репеленту від спайдерів багато не буває, тож давай, бистренько. Ох, скільки тут. Ні, та ти що, цього багато не буває. Це треба його скуповувати просто все, що бачиш. Бо павуки нападають просто дуже часто, кусаються боляче. І ну. Скільки в нас тут таких? О, цих аж штук 10. А квіток гузманії в нас мало. Жаль. Давай, дожирай свої пірожки і пішли в той. Ну да, літаюча тарілка, як завжди. Ну, парочку цих штук також купи. Може, треба буде ополоснутися десь там. Якісь захисти храму будуть спрацьовувати і все. Так, ну, все, поїхали далі. Так, ну що, рубаємо тут. А що в нас тут звідси є ще кудись якийсь проход, чи нема? Тут якась вілла, на якій ми були з Доном, мабуть. А що тут? А от тут є горбок для того, щоб покопати. Там камінчики заспавнились, я бачу. А оце отой, там, де ми вперше були, в цій штуці. Мабуть, тут якісь археологи зараз відпочивають. Ой, відпочивають! Археологи відпочивають. Це я долбанула просто. <laughs> Оце я гахнула просто. Археологи відпочивають. Я, блін, зараз згадала всю ту кріпатуру, блін, яка була в мене на археологічній практиці, що капзда. Ти там, блін, ти там копаєш просто.
Просто я не знаю. Тебе потім такі мозолі на руках. Відпочивають археологи. Ха-ха-ха. Капібари. Коли Тіан виходить на галявину з водоймою, він натрапляє на родину капібар, яка прийшла попити водички. Вони виглядають чарівно, хоча найменше з них виглядає засмученою та неспокійною. Чи варто персонажу на ім'я Тіан спробувати з'ясувати, що з маленькою капібарою, чи залишити їх у спокої? Так, шипучка Фарадея, в тебе є? В тебе є, значить, полікувати поранену капібару. Тіан обережно підходить до маленької капібари та умиває її водою. Тепер вона виглядає набагато щасливішою і стрибає у воду. Коли тваринка тікає, Тіан помічає в воді щось блискуче і виловлює звідти винагороду. А ну. Вау! Гагат! Оце для Рен буде круто. Якщо ти принесеш їй гагат, і вона його обробить, потім, коли ми приїдемо додому, там я десь поставлю столик для гемології, вона його обробить і зробить з нього якусь каблучечку, можливо, або якусь хрінотню, і повісить на шию, або просто буде носити. І коли він буде заряджений, то вона зможе викликати темного женця і зможе успішно вимолити у женця чиєсь життя. Тож, отак от ми зможемо спілкуватися з женцем завдяки камінчику Сельвадоради. Ну, це ще Рен має гемологію вивчати, читати там. Все таке. Так, проходимо, не стісняємося. Не-не, ні. No. Оу. Він в лозах, коротше, застряг. Мачете, і він втратив мачете. Археологу потрібна поміч. Тіан прокладає стежку крізь густі джунглі, аж раптом натрапляє на засмученого археолога, котрий, здається, впустив свою сумку в хиткі піски. Чи варто Симові на ім'я Тіан зупинитися і допомогти? Квітка гузманії в нас одна, тож гамна вам на скіпки. І виловити сумку вищий рівень риболовлі дає кращий результат. Ну, у нього є якийсь рівень навички риболовлі, господи, гемології, хотіла сказати. Тож, най спробує. Симові на ім'я Тіану голову приходить блискавична ідея. Ну, блискуча, блядь, а не блискавична. Оце я лох. І він дістає свою рибальську вудку, підчіпляє сумку за ремінь і витягає її. Археолог настільки вдячний, що дарує Симу на ім'я Тіан крутезний артефакт. От так. Тіанчик у нас ще й вправний рибалка. Так. О, давай йди тут копай. Іди тут копай, а ми подивимося. Ага, тут знову цей Treasure, treasure, treasure. Ой, чим я займаюсь, господи, прости. Chest. Трежа. Трежа chest. Буду казати той з таким диким акцентом дичайшим.
Ой, Боже, навчіть мене хтось розмовлять. Нормально, адекватно вимовлять слова. То я знаю слова, знаю, що вони значать, а вимовить їх і це оце сокіабле. Так, що у нас є тут? Якісь коробки. Якісь коробки. Опять дощ іде. Як завжди, Тіан, блін, буде зараз весь мокрий в сраку. І тут от якась пташечка лежить. Ну, ми тут вже бували 1550 мільярдів разів, тож нам це не дуже цікаво. Подивимося, що куди тут можна ще пройти. Тут нікуди. Unidentified vase. Незвідана, невідома ваза. Блін, а тут більш нікуди не можна сходити. Може, тут якісь приховані, якісь щось десь. Ні. Знаходить декілька дивовижних предметів. І що ти тут знаходиш? Давай подивимося. Якісь дивовижні предмети. Це вогнегасник. І оці штуки він дістав. Ну, ок. Ок. Давай, Тіані, ще проходь назад. Вирішив він тут, блін, покачать мені прес. Повідтискати. Опа! Swarm of Bees! Нападають на нього, але в нього є квітка гузманії, він її зараз просто так от сік-сік-сік і до свидання, бджоли. Все. Але більш в нас квітки немає. Є Урен. Я сподіваюся, зараз на нього більш ніхто не нападе. Бо бути атакованим цими чортовими бджолами — це просто дупа. Так, ну що, ідемо сюди. Іти. Сюди дивись, що тут є. Отут у нас буде храм. Десь тут має бути. Давай пройдемо. Ну, ми не будемо прямо йти в храм. Подивимося тут, може, що є. Покоперсаємося, покопаємося. Тут ми вже ходили, боже, яка краса, красотіща. Там купальні місканські. Я хочу, щоб він туди сходив, можливо. А от дивіться, тут є ще. Можна екскавейтнути. Я оцей excavation site не встановлюю, того що, ну, пофіг, вони заспавняться, ми завтра ще сюди прийдемо, тільки вже з Рен, і зможемо швидше з нею розправитись. Зараз просто, ну, якби, він один, і це буде дуже довго. Блін, ти прям в калюжі сидиш, дядь, ну ти мог хоча б сюди сісти. Я не знаю, ти прям вибрав в калюжі дупою сидіть, це капзда.
Такий ти розумний. Боже, мене завжди в чоловіках приваблювало те, наскільки вони розумні. Шляпа. В нього така сама на голові. А Тіан справляє враження розумного чоловіка. Прям вау. Вау. Ой, не знаю, щось я почала на нього краші ловить. Не було такого ніколи. І от опять. Really, really. Чувак просто розкривається. Персонаж розкривається, я бачу те, що який він розумний, який він класний, сасний. І все. І все. І поплила balakucha. Побачила чувачка з намисточком, який працює на археологічних розкопках і витирає чола. І все, поплила. Ненавиджу археологію, блядь. <laughs> Правда. Мені ота практика археологічна просто як кістка в горлі тепер стоїть в тих спогадах. Я просто... Це <laughs> одні з найгірших спогадів, блін. Того, що там були не мої люди, розумієте? Якщо географічна практика в мене була ще страшніша просто. Ми малювали топографічні карти. Це жесть, це просто повний треш. Ну, хоча, знаєте, малювати топографічні карти – це не лопатою розмахувати і копати. Першачки, першокурсники якраз копали профіль ґрунтовий. Це, до речі, досить прикольно. Ти копаєш там на скількись метрів вглиб і дивишся, там, які відклади в ґрунті були. І оцим ґрунтом береш кусочок ґрунту і малюєш в зошиті, там якісь записи робиш, це дуже прикольно. Ти потім грязна та сторінка, і ти підписуєш ці всі кусочки грязі, <laughs> які в тебе там натерті. Типу, це там таке-то, це там таке-то. Там глеєві якісь структури піщані, там коріння і все таке. Це досить прикольно. І там були мої люди просто. Я була зі своєю групою, і це просто було дуже класно. У нас такі там були пригоди, що капзда. А археологічна я ненавиджу її просто. Я була не зі своїми людьми. І це було просто кошмар. Тіан відсуває лоз та бачить дивну галявину у джунглях. Там стоїть постамент з реліквією на вершині, оточений тотемами. Обличчя тотемів трохи моторошні і викликають страх у душі Сима на ім'я Тіан. Чи варто йому повернутися, чи все ж оглянути тотеми? Облишити, оглянути, деактивувати. У нас є вогнегасна піна, майстерність в нього така собі, тож давайте вогнегасну піну використаємо. Ці тотеми точно спрацюють, якщо Тіан, він занадто <clears throat> Да. Якщо Тіан занадто близько до них підійде. Він вирішує ризикнути і покриває тотеми вогнегасною піною. Це допомагає і повністю запобігає спрацьовуванню пасток. Тіан може забрати з собою цікаву реліквію як нагороду. Нам треба містичну реліквію зібрати. Тож я сподіваюся, що в нас буде тут в багажі зараз після цих всіх пригод якась містична реліквія збере. Ей, а чого це в нас це закрито? Не. Іди сюди тоді. В цій подорожі нам двері до храму заказані. Все. Не пускають нас. А ні, храм тут. Храм тут. Боже, які красиві. Давайте сфоткаємо це. Краса не можу. Така краса. Ці всі світлячочки тут, божечку. Так гарно. І вже 7 година. Нам треба, мабуть, вертатись додому, того що, ну, якби вже, да, і дощик накрапає, все. Що тут у нас? Ідеальна підготовка відволікання бджіл квіткою гузмонії. Це вартувало того, щоб спочатку запастися <laughs> всіми необхідними причандалами, а потім йти. О, раптова зустріч з лінивцями. Коли Тіан повертає за ріг, то опиняється в повній тиші. Він дивиться вгору і помічає групу лінивців, котрі спостерігають за ним. Тіан зашпортується та врізається в дерево, з якого вилітає цілий рій вогняних мух, котрі нападають на лінивців, обпалюючи їхнє хутро. Що Тіан робитиме? Не буде втручатися у справи природи, відволіче мух танцем і оприскає мух. В нього немає вогнегасника Дрейка, але в нього є рівень сельвадорадської культури четвертий, тож він вміє танцювати румбасим, і зараз він так хая! Їх <laughs> відволіче. І, ну, будемо сподіватися, що вони його не пожалять в дупу. Тіан починає щось вигукувати та виконувати рухи з місцевого танцю, сподіваючись, що це відволіче мух від лінивців. Це спрацьовує, і мухи відлітають, а через кілька секунд з дерева падає кристал. Тіан підіймає очі і зустрічається поглядом з лінивцем, котрий йому підморгує. Travel to the Amiscan Royal Bath. Так. Bath. Якщо що, оце я прикалуюся з оцими. Що це було? Да. Все окей. Все окей. Тут у нас пишеться, що джерела бадьорості від перебування коло королівських копалень омісканців. Навіть просто перебування поруч із цими природними водоймами дає потужний заряд енергії. Тож плюхайся бігом сюди, просто бадиш. Energized Labs. Быстро. Давай. Я хочу заскрінити, я хочу заскрінити, я хочу заскрінити.
Але ж я все ж таки думаю, що йому самому тут не дуже цікаво. Він би хотів розділити такі миті з Рен, наприклад, поплавати в королівських купальнях омісканців. Думаю, йому, ну, прям він не дуже зараз сьогоднішнім своїм тревелом захоплений. Ну, або з якимось челіком, який йому подобається. Я думаю, він все ж таки ще трошки сохне по Дону. Ну, не знаю. Є в нього такі якісь, мабуть, ще трошки залишилось якісь почуття. От, мені так чогось, ну, здається. Бо, ну, так швидко не забувається і не проходиться. Притом, це така людина, яка, знаєте, є люди, яким, ну, просто відірви і викинь. Типу, сталося щось з якоюсь людиною, ну і сталося, похер. А Тіан все ж таки, мабуть, така людина, яка до себе не дуже підпускає якихось рандомних чуваків. Ха-ха-ха, сказала я і підпустила до нього Дона Лотаріо. Угу. Тож він емоційно, мабуть, трохи прив'язується до людей і, ну, відпустити йому буде важче. Я думаю, ти вже накупався, мій гарний. Ти хочеш вже помитися, попісяти, поїсти, тож я тобі пропоную, от ти вже закінчив енергійно плавати свої лепси, і давай, вилазь, пішли додомку. Ну, і якби вгадайте, що. Вгадайте, що. У Сайзота сьогодні багато чого сталося в сошалбані, між іншим. От воно хворе, от воно хворе, і воно полощиться. Понімаєте? В басейні воно полощиться. Нормально взагалі. Вилазь. Вилазь оттуда. Іди сюди. Ти диви, яка дупа пухата. Лапами своїми. Еть, оть, еть, еть, еть. Тісь, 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 тісь. І оп. Ну, блін, срака ти жопна. Обтрушуйся. Давайте ми його перевдягнемо, бо, ну, це, напевне ж, мокре. Change outfit. А ті там обніматися пішли. Ось це. Дядько, тобі треба пожерти. А, ти взяв. Умнічка.
Yabasane.
Вона йому розповідає, що в неї сталося за день, поки він був відсутній.
Wakata Balafoy.
Каже, що, блін, там Кійоші мені написував. І взагалі я, ну, не можу.
Що це воно було? <laughs> Я навіть не встигла. Oh, on an adventure. Вона в пригоді. Все, нажалілася дядько і пішла спати. <laughs> Нормально. Ну, пішла і пішла. Окей. А, до речі, в нього тут грайливий мудлет, лінивець підморгнув від зустрічі з лінивцями в джунглях. Дайте гад прочитать мені, йоп вашу мать. Згадка про травоїдну тваринку, що підморгує надовго, збережеться в пам'яті. Цима найм'ятян. Ага. І ще пам'ять про травоїдну тварину, яка, блін, використала їх і з'їздила на шару в попередню ту, в нього також поїздку збережеться надовго в пам'яті. Я зараз про Дона. Ля! Всьо, ліг у ванну з думками про нього, мабуть. Ну, це я так думаю. Сподіваюсь, ні. І на цьому ми будемо закінчувати. Дякую вам, спонсорочки, що мене спонсуєте. Дякую Каті за цю прекрасну віллу. Заходьте до неї в галерею. І зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!